Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько і я відповідаю на чергове питання. Значить, прийшло таке цікаве питання. Дитина розуміє, що її мамі начхати на неї, близької людини, виходить, у дитини немає. Як вирішити дане питання? Ви знаєте, я давно було задане це питання, я просто реально не до кінця розумію цього питання, так? Але тим не менше, з того, що я побачила, можливо, я десь не, не все зрозуміла правильно, але що, на що хочу звернути вашу увагу. Сьогодні наші вороги вкрали в нас дуже багато дітей. Дуже, дуже багато було вивезених дітей, і ці дітки, швидше за все, що вони не повернуться. Ви знаєте, вони можуть повернутися, як не прикро, з війною на нас через років десять, двадцять і так далі. Знову ж таки, повернутися, тому що вони їх викрали для того, щоб їх зомбувати і, відповідно, зробити так, щоб вони потім пішли на нас війною. Ось, і е, тому, якщо ви, наприклад, десь бачите так, що дитина є соціально в неблагополучній сім'ї, і ви бачите, що вона недоглянута, що вона страждає, тому я би рекомендувала вам все-таки звернутися в якісь соціальні служби і допомогти цій дитині стати на ноги. Тому що е, все залежить від віку. Розумієте, якщо це старша дитина, якій там шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, вона потихеньки, можливо, вийде з цього становища, в якій є, в якій опинилася. Так? Якщо це діти підліткового віку, вони просто попадуть під негативний вплив оточуючого середовища, і ну, це будуть ну, не дуже хороші люди, швидше за все, якщо попадуть під цей вплив. Так? І тому в мене до вас велике прохання. Для того, щоб зберегти максимальну націю, для того, щоб зберегти максимально наших дітей і навчити їх, нам зараз дуже буде бракувати нашого населення, і кожна дитинка – це так як цінність нашого українського. І тому в мене до вас прохання, якщо ви бачите дітей дійсно із неблагополучних сімей, бачите, що вони страждають, допоможіть їм, допоможіть їм тим, що просто зверніться в соціальні служби, нехай ця дитина буде захищена і е, нехай їй допоможуть там житлом. Так, я не про, я про сиротинець зараз не можу сказати, про інтер, про інтернат теж не можу сказати, що він там сто процентів мега крутий і так далі. Але це краще, ніж спати десь із алкоголіками, з наркоманами, бути голодному, бути в підвалах і бути невідомо де. Я викладала, власне, на кафедрі, у мене якраз спеціальність моя, соціальна психологія, психологія соціальної роботи. І, власне, було питання одним із завдань – робота із неблагополучними сім'ями і без діт...
вуличними дітьми, робота з вуличними дітьми. І я коли це питання піднімаю, мені моторошно стає, тому що я розумію, що тоді відбувалося ще в той час, і я розумію, який зараз може бути жах по відношенню до тих дітей. Тому, якщо ви реально бачите, чуєте і так далі, ви можете допомогти цим дітям, зробіть все для того, щоб зберегти дитяче життя, і нехай вона просто піде в цей інтернат, в школу, там вона буде хоча б сита, вона буде мати три рази в день харчування, і вона буде в теплі і в добрі. Ну, бодай тому, яке можуть дати на той час. Це краще, ніж тинятися по підвалах. З вами була Ліана Бенько, і дбайте про нашу націю, дбайте про наших українців. Дуже багато людей виїхало, дуже багато дітей вкрадено, дуже багато людей, молодих хлопців забрала війна, тому що тому нам дуже важливо зараз момент, щоб ми зберегли життя кожної дитини. Все. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.